Щедрик Миколи Леонтовича набрав особливої популярності, особливо впродовж останніх років. Мелодія на основі чотирьох нот підкорила усю Європу. Він лунає у фільмах, рекламах, на різних заходах. Саме для того, аби більше людей дізнавалися про видатного композитора, у Шостці проводять заходи, щоб зберегти пам'ять минулого.
Микола Леонтович – це композитор, який мав на меті створити такий твір, який буде впізнаваємий. З маленької щедрівочки, чотири, чотири нот, він створив шедевр, який зараз співається різними мовами світу, звучить інструментально, його зараз пізнають скрізь. Особливо в фільмах дуже часто він зустрічається, і нема такої людини, яка б не чула ці чотири нотки, всі наспівують.
Такий захід було вирішено провести саме в просторі громадської організації «Молодіжний центр «Шум», щоб студентство більше дізналося про Леонтовича і його творіння. Тим більше тринадцятого грудня виповнилося сто сорок сім років з дня народження відомого українця. До уваги присутніх підготували коротку біографічну довідку про композитора та фольклориста.
Треба молоді нашій розповідати про нащадків, розповідати про творчість і нести, так би мовити, культурний фронт і розповідати дітям, що раніше, майже там сто два роки, ну скажімо, чи трішки більше, була ідентична ситуація, в країні було дуже непросто. Зараз ми переживаємо ті ж самі часи і, в принципі, давайте дітям доносити правду, що композитора було вбито, вбито було російською владою, називаємо все своїми іменами, і щоб діти розуміли, що за українськ-, за українську позицію, за спів, за творчість української раніше так карали.
Також під час заходу присутні мали можливість ознайомитися з Щедриком у різних аранжуваннях, зокрема й у виконанні музикантів Шосткинської школи мистецтв. Такі заходи допомагають молоді усвідомити свою українську ідентичність.
Я прийшла сьогодні розповісти про Миколу Леонтовича, який написав відомий твір «Щедрик», що відомий по всьому світу, в різних варіаціях, на різних мовах. Бо я вважаю, що ну, люди повинні знати нашу історію, бо події, які були ну, тоді, і події, які зараз, вони дуже схожі. І тому треба, щоб світ не забував про нашу країну, про нашу історію, взагалі про нас, щоб люди знали, що ми не частина Росії, що ми незалежні.
Особливої актуальності такі заходи набрали під час повномасштабного вторгнення. Адже зараз, у часи російської пропаганди, як ніколи молодь потребує знати, що вони є незалежними та самобутніми українцями.
Всі почали більше занурюватися, дізнаватися свою історію, історію свого народу, історію своєї родини, історію свого міста, щоб знати, Те, що було колись раніше, і зараз не повторювати тих помилок, які вже були, те, що було вже пройдено.
Викладачі школи мистецтв і надалі проводитимуть такі заходи в інших навчальних закладах.